Всіх вітаю вас, дорогі друзі. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новий випуск сьогодні з пані Іриною, відаючою Ма, тарологом та астрологом. Я вас радий бачити, пані Ірино.
Навзаєм, Мирослав, дуже рада бачити вас, дуже рада бачити всіх глядачів ваших, які уважно слідкують за всім, тому, мабуть, чекають якісь нові, нові повідомлення і нові новини.
Однозначно, я нагадаю нашим друзям, що ми працюємо 9 лютого. У нас зараз 17:21 за українським часом. Дякую, що ви доєднуєтеся до нашої розмови. Залишайте, будь ласка, вподобаєчки під цим відео і також підписуйтеся на соцмережі YouTube канал Відаючої Ма і на мій також. Пані Ірино, вчора сталося те, про що, по суті, говорили кілька місяців. Зрештою, ми в то не вірили до кінця, але, можливо, десь хтось і на підсвідомому рівні точно знав, що це трапиться. Президент Зеленський звільнив генерала Залужного з посади головкома. І зараз, звичайно, що всюди несеться, а що ж взагалі очікує Україну без Залужного? І знаєте, я вам хочу поставити питання, пані Ірино, таке, що, ну, всі ми знаємо, це ні для кого не секрет, що пан Залужний – це такий символ для всіх українців під час цієї війни. А для чого було рухати цей символ війни в розпал війни?
У мене на кожному ефірі, прям я розклади робила, прям, як і у вас в прямому ефірі, і випадала така карта, двоєчка пентаклів. І я думала, що це 50, і мене запитали так, піде чи не піде, звільнять чи не звільнять. Я говорю, знаєте, і означення такої карти, воно дуже часто, 50 на 50, типу вагаються. Я тільки коли вчора таке відбулося, я зрозуміла, це не 50 на 50, іде ротація. І саме цікаве, що вона пов'язана як такою вісьмірочкою безкінечності. Ви знаєте, можливо, ще його і назад повернуть. Але зараз іде перетасування, або його повернуть, або він сам прийде. Тобто зміна іде якийсь, когось на когось просто міняють. Чому міняють? Я посиділа вчора, подумала, думаю, чому зміни? І знаєте, до якого я висновку ще одного прийшла? А чи немає тут третьої сили, яка диктує?
Може бути.
Ну, типу, якщо, от я зараз скажу як свою версію, якщо буде так, що зараз посиплеться зброя, то певно посиплеться зброя з певного кінця, певно, що це була третя сила, яка і впливала на цю історію. Тому що я знаю, що якби вивчаючи всю цю історію цієї війни, я дивилася взагалі, як, ну, цікаво, ну, хоч я і не політолог, говорю, я просто вивчаю ці всі для себе, для історії, для того, щоб було що внукам розповісти.
Угу.
Я знаю, що Залужний із керівництва Пентагону, і там були свої нюанси, тому що він дуже, якщо він сказав, то він сказав. Він людина непіддатлива, в нього є свої якісь бачення, і він так робить. І він зараз тримав цей тил і не давав цьому всьому рухатися. Тоді ж була одна із версій з боку Америки, а давайте тільки в одному напрямку, не розпорошуйтесь. А він це зробив, закрив кордон і сказав, ні, тут, тут і тут. І його не могли зрушити з місця. І я коли вчора таке відбулося, задала просто цю карту і подумаю, а не може це бути зміна, от ротація така, взяти ту людину, яка піддатлива, яка що скажуть, те і зробить. Скажуть в одному, скажуть, ми тобі дамо багато зброї, тільки йдеш тільки от сюди, там, не знаю, на Авдіївку. На. І вона туди попре. Якщо ми зараз побачимо за певний час, а це повинно відбутися швидко, я думаю, постачання певної зброї і йти тільки в одному напрямку, то певно, мабуть, це могло так і відбутися, що це тоді була оця от історія з цим, якби, з цією війною.
Ми зараз з вами, пані Ірино, розглянемо детально, як це може позначитися на новому головнокомандувачу, пану Сирському. А поки питання про те, що багато хто з українців, та й взагалі, ну, весь світ, хто за цим спостерігав, звернули увагу на прощальне фото Залужного, на якому він продемонстрував свій знаменитий жест.
<laughs>
І що було цікаво, ці ножиці були направлені саме в бік Зеленського. Тобто, хто бачив це прощальне фото Залужного із Зеленським, той це побачить. І представники політичного істеблішменту зараз говорять, що це насправді був політичний жест із таким собі натяком на майбутнє. Я, знаєте, багато читав, що взагалі означає цей жест. Версія така, я не знаю, наскільки це правдиво, але давайте з вами обговоримо, що якщо показують отак, то це означає, ну, перемога, так, ну, в даному випадку.
Так.
Якщо показують отак, то це означає, що, ну, ми будемо в тебе стріляти. Тобто це як в старі війни, лук отут ставили, ну, якось от таке я прочитав. Що ви взагалі про це думаєте з езотеричної точки зору, в свою чергу? Було б цікаво почути.
Ой, я з задоволенням, до речі, розкажу, тому що я певно знаю, що це значить, і тут не тільки езотерично. Я вам розкажу, я дуже люблю історію, я вам розкажу, як це з історичної точки зору і з езотеричної. Воно дуже тут поєднано. Ви зараз зрозумієте, чого. Тут взагалі непроста історія із самим паном Залужним, із всім цим. Взагалі цей знак, він пішов колись із Англії.
Коли була війна, столітня війна між французами і англічанами, це було 14-15 століття, так? Була кровава велика війна, і коли вона підходила до кінця, французи йшли на фортеці англічан. І ви праві, коли показували знак, так як ви показали, і тільки в такому значенні, і коли рука повернута, ну, сама долонька до вас, це значить перемога. Всі останні, вони вважаються негативними. А те, що я вам зараз розкажу з історичного боку, ви зрозумієте. Коли почали штурми цих фортець у англічан, французи, англічани їм показували знак, який рівно як показував Залужний. Якщо показати пальці так, і <laughs> я тепер хоч би називається, не послухав президента. <laughs> Ну, це історія, це не я. І якщо відвернуті ці два пальці і не показується долонька, яку ви показували, це все як третій палець, той, що ми показуємо вверх. Так, чому? Це тому, що коли французи завойовували фортеці, вони лучникам, а ви праві, тоді лучники були прекрасні, і вони з величезних довгих луків вони стріляли в цих французів. Це самі були бойові такі ресурси, яких терпіти не могли французи. Вони їх знищували, і коли фортеця, вони перемагали французи, заходили в фортецю, вони знаєте, що робили? Вони англійським лучникам відрубали якраз вказівний і середній палець, щоб вони більше ніколи не стріляли. І через те, коли починалася осада, вони їм показували якраз саме той жест, щоб показати ось мої пальчики, або, як ми говоримо, не дуже коректний знак, щоб показати, ось прийди, попробуй і якби їх відрубай, розумієте? Це історія, ви можете, якщо захочете, загуглити, прочитати. Це історичний факт. Тому всі ці знаки, ну, можливо, пан Залужний мав щось на увазі інше, але справа в тому, що пан Залужний вчився у Великобританії. І в 2015 році він навіть отримав почесний такий меч, який йому вручала сама королева Єлізавета, і це був меч почесний, який говорив про те, що він найкращий випускник курсу оперативно-стратегічних досліджень. Тобто він був кращим на цьому курсі, вона йому вручала, він там вчився. А якщо ви покажете зараз англічанам отакий знак,
То?
Вони будуть не дуже раді. Вони його знають. Тому вони ніколи, ну саме так, в такому варіанті.
Я, пані Ірино, хочу єдине, що уточнити нашим глядачам, а то, знаєте, хтось, може, десь прослухав. Тобто, чи не означає це, що показав Залужний в бік, ну, президента Зеленського, що, типу, я таким чином хочу на твоє місце, і я буду все для цього робити. Давайте так, акуратно скажу це.
Так, я говорю, я просто вивчала, ну, якби мені цікаво, я читаю багато історій, мені все цікаво, я просто такий факт читала. Наскільки він правдивий, можемо піти, загуглити, почитати в історичних хроніках, чи воно таке було. Те, що я читала, я говорю. І я не говорю, що це прямо так знак, якби, що зневаги до людини, абсолютно, ну, і це я не говорю. Але, можливо, цей знак в його розумінні про те, що типу, якби, це ще не все втрачено, або, сказати так, і сказати, що я не здамся, мабуть, це невірно говорити. Можливо, він мав на увазі, що я тримаю все під контролем. Ну, тобто, що він все-таки, все, що він зробив, по суті, якщо сказати, що пішов Залужний, чи він від цього щось програв? Ні. Він хоч так, по суті, переможець. Тому що його люди як любили, так і люблять. Я не говорю, що там не люблять президента, чи що йому він хотів. Я просто розклала історичний факт. Я ні про що не хочу сказати. І це тільки історія розповість, або сам пан Залужний може сказати, що це таке. Можливо, це про те, що він хоче показати, що він там не здається, чи він там при цій ножниці, можливо, ви іншу знаєте версію. Я розповідаю те, що я знаю, те, що я читала.
Бо мені спала на думку ще одна версія, що це, ну, в принципі, було би логічно, що це знак росіянам. Типу, ми будемо у вас. Що думаєте?
Що Залужний говорить про те, що ми будемо росіян.
Да.
А чого він тоді показував це Зеленському?
Ну, якби да, що, ну, рука зігнута в лікті саме. Ну, тобто, одна справа, коли отак от показуєш, так? Ну, тобто, тут якби, ну, типу, прямо, а тут якби да, тобто тут рука зігнута в лікті. Ну, коротше, знаєте, багато дуже у нас зараз версій народжується в голові. <laughs> Така вже трошки...
Ну так, я ж я нічого, я ж говорю, я просто говорю про те, про що я вичитала, а насправді, можливо, це взагалі інша історія. Можливо, він і показував типу перемогу, але таким чином. Ну, все може бути.
Ну, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте, які у вас версії. Ну, нам було би з пані Іриною добре почути і цікаво.
Ну так, можливо, ще хтось читав щось. Ну, насправді цікаво, тому що все є знаки і символи.
Політичні експерти зараз попереджають, що 31 березня почнеться певна криза легітимності Зеленського. І десь приблизно в квітні-травні, як пишуть політичні оглядачі, може бути певна напруженість між президентом і народом, між народом і армією, і не лише. От скажіть, будь ласка, от як ви взагалі прогнозуєте, як ви наразі це бачите? Чи це взагалі таке можливо, що от найближчі місяці, особливо починаючи з кінця березня, коли рівно 5 років тому відбувся перший тур президентських виборів, де впевнено переміг Зеленський, так, що от починається от якийсь такий не дуже хороший період?
Ну, мені здається, що поки йдуть бойові дії, то це якось і нелогічно. Нам зараз ще всередині країни починати цю якусь міжособну війну, виходити на... Хоча можуть бути, можливо, це, знаєте, мені здається, що більше це може бути схоже на те, що підніматимуть якісь в пресах, там блогери, журналісти, YouTube-канали. Можливо, всередині якісь будуть, і то якби нам би не дуже нібито хотілося показувати за поребриком, що у нас тут щось таке відбувається. І так, якби нам не дуже ок. В тому плані, що зараз все-таки йдуть бойові дії і щось починати. Але, ну, така історія може бути, тому що є ті, хто за президента, є ті, хто проти, і це вже зараз прямо дуже сильно видно, і люди діляться на якісь такі, хто ти за кого, і ще щось. Я думаю, що це якраз та історія, про яку б зараз не хотілося б її піднімати, а ну, коли закінчиться, я сподіваюся, що вона в цьому році вже закінчиться, війна, тоді би вже говорити, кого ви хочете, і причому це треба робити дуже коректно, я вважаю, вже цивілізовано. І думати, кого ти хочеш бачити там владі, в депутатах, президентам, ще когось там. Але в той час, коли бойові дії, а якраз вони в березні можуть бути досить такі, це ж в березні ще, і там вибори.
І там вибори в Росії 17 березня.
Угу. Ну так.
Ну,
Тому можуть бути всякі, знаєте, такі провокації і ще щось. Ну, і нам би ще починати всередині себе міжособні якісь, мені здається, це просто не той час. Я не люблю говорити не наразі, бо воно стало вже таким словом якесь некомфортним для нас, воно вже прям. Але мені здається, що зараз потрібно завершити одне і потім перейти до іншого.
ми вас почули. У нас новий головнокомандувач пан Олександр Сирський. У мене питання до вас, чого взагалі від нього можна очікувати? З одного боку, він той генерал, який керував обороною Києва успішно.
Він за це отримав, до речі, Героя України. З іншого боку, на пана Сирського є дуже багато хейту. Треба про це.
Ну, а Авдіївка і Дебальцево, ну, Бахмут.
Бахмут і не лише. Що ви про це взагалі думаєте?
Не Авдіївка, а Артемівська. Ну, з одного боку, можна сказати, що кожен генерал має, якби, ну, це воєнні дії, і він має там, тут він виграв, там він не виграв. Я не знаю, я дуже мало про нього взагалі, якби, про його історію вивчала і знаю.
Угу.
Тут ще зараз ходять у Росії, що піднялося? Так он же русский.
Так, він народився в Росії, він має саме військову освіту,
Так. Так. І це ж прямо що ж наш же ж, да? Вони з одного боку, типу, це їм ок, а з другого боку, як ніби ж він проти них. І тут така теж історія дуже дивна, типу, і кожен про нього говорить те, що він хоче бачити і чути. Зараз можна з любої, знаєте, зараз такий період, що на любу людину можна придумати хейт. Я його не відстоюю, я його не хвалю, я не знаю досконально там його, прям, я тільки знаю те, що ви знаєте, так? Але якщо він зараз став головнокомандуючим, то значить він ним буде. Йому треба дати шанс, ну а хто йому не дасть? Все, вже це сталося. Що буде? Я ж вас запитувала, як ви думаєте, він хоче, щоб ми виграли? Певно, що хоче. Ну, зараз кожний хоче, тому що інакше як? Але я боюся, щоб це не була... Чому я боюся? Мені то як? З одного боку, це не моя історія, з другого боку, це моя історія, бо це моя країна. Щоб він не став тією особою, якою скористаються для певних часів. Хоча хтось говорить, що він іде і за собою веде зовсім нову молоду команду. І типу приходять абсолютно нові, там... Окей, якщо ми це побачимо, розумієте, яка історія? Зараз справа навіть не скільки в Сирському, скільки справа в Зеленському. Знаєте чому? Тому що він взяв на себе всю відповідальність, по суті, за війну. Тому що поки був Залужний, можна було сказати, що хто виграв війну або хто програв на війні, є на кого, типу, от це ж Залужний там, да, от, Залужний до цього часу ще не пішов у контрнаступ.
розділення.
Все на нього. А тепер все. Якби він на себе, по суті, забрав усі шишки і всі перемоги. І від того, як Сирський використає свої можливості, буде залежати, по суті, перемога Зеленського, по суті. Якщо він переможе, то переможе Зеленський. Він молодець, він такого поставив головнокомандуючого. Якщо, не дай Боже, щось буде не так, то це не будуть, бо Сирський хто? Його, ну, якби, да, він невірно зробив, але хто це зробив? Хто ротацію зробив?
Тому мені здається, що зараз Зеленський взяв на себе всю відповідальність абсолютно за все.
Я, знаєте, я тут з вами погоджуюсь, пані Ірино, бо насправді так, коли був головнокомандувачем Залужний, тоді було певне розділення, скажімо так, успіхів. Всі знали, що фронт – це там Залужний, міжнародна там підтримка, там переговори на найвищому рівні – це там Зеленський, да, там постачання зброї, домовляння – це там Зеленський, знову ж таки, успіхи на фронті – Залужний. А зараз, в принципі, нова людина, новий головнокомандувач, пише в ЗМІ різне, що буцімто він там більш лояльний до президента, тобто, що він більш такий, як то кажуть, який може більше вислухати, який там не піде там в якісь контри, так скажімо.
Так.
А зараз тут виходить, що інша така ситуація. А чи не може такого бути, що, знаєте, як то кажуть нам, ну, пам'ятаю, моя бабуся казала, не бери надто багато на себе, бо можеш і луснути. <laughs>
<laughs> Ну, це ж вибір кожної людини, що на себе брати.
І тут я з вами абсолютно згідний на всі 100%. Ідемо далі. Вчора вночі, ну, по суті, вже сьогодні, так, вже, бо це було опівночі, вийшло інтерв'ю російського диктатора з американським журналістом Такером Карлсоном, де Путін там наплів дуже багато всякого там, ну, крім того, що він там постійно <coughs> оце от те, що він хекав, він там багато лекцій з історії наговорив про те, що там Україна не існувала до 1922 року, те, що її створив Ленін, те, що неонацизм почав війну проти Російської Федерації, ну і це все-все.
Ой, ну так. <laughs>
І от на чому хочу найбільше заакцентувати увагу з вами, на тому, що от Путін впевнений, що Україна не існувала до 1922 року. От що ви взагалі про це думаєте? Яка, може, у вас буде відповідь на оці такі свого роду? Бо ми ж розуміємо, що Путін – це та людина, яка послуговується пропагандою. І це так, знаєте, подається, вкидується російському народу.
Ну, а вони його їдять. <laughs>
Так, ну от, знаєте, гімно їдять. Ну, от вибачте. Вибачте, <laughs> да.
Ну, те, що ви мене запитуєте, ви ж знаєте історію, і всі знають історію. Те, що говорить Путін, <laughs> це до історії ніяких немає взагалі відносин. Тому, якби, зараз дуже цікаві, до речі, відбуваються такі факти, коли їздять наші журналісти, блогери, зараз поки що все відкрито, є якби можливість є до бібліотек, їздять за кордон і дивляться факти, і показують карти, де Україна існувала і існувала, і написано великими літерами, вона існувала вже дуже давно. То не 1922 року, а і набагато століть до того.
Тому
До того.
що те, що говорить Путін, ми якось мене зовсім не обходить. Я думаю, як і вас, так і всіх. Ну, хай говорить, дитина тішиться собі там щось, воно ще тільки, знаєте, вже ж, що старе, що мале, я б сказала. <laughs> Ну, що про нього сказати? Ну, вже в маразм прийшов вже до такого. Ну, звичайно, це ж не він придумав, це ж йому цілу історію пишуть, що сказати, куди сказати. Там же ж пропаганда рулить.
Угу.
Тому він може видумувати, що завгодно, а нам своє робить.
Бо от практично кожне його інтерв'ю, так, яке таке масштабне виходить, знову там ці всі лекції з історії, він оце, знаєте, от як, ну от правильно, маразм людини, знаєте, такий вже старенький дідусь, я не те, що я зараз впадаю в якийсь ейджизм, але, ну, це тут конкретно про Путіна. І, ну, набрид уже, от чесно, вже пора в домовину.
Ми ж не можемо, ми ж інший народ, ми не можемо бажати йому те, воно і так збудеться. У кожного є своя кармічна історія. До нього воно добереться. Тоді, коли, ну, можливо, це для того, щоб люди побачили, наскільки це вже смішно і маразматично, і почали вже просто від того сміятися, відвертатися. Хоча його ж ці всі народ, що біля нього, вони ж не відвертаються, вони ж думають, що це так і має бути, що він правду говорить. Але це смішно, ну, правда, це смішно ж.
Ну, стадо є стадо. На завершення я хочу вам поставити запитання, ну, не знаю, наскільки воно буде, ну, воно важке. Питання в чому полягає, пані Ірино? От чи ви бачите, що українська влада може піти на переговори з Росією, саме піти на переговори з Російською Федерацією цього року, задля того, щоб припинити страждання українського народу?
От, це ж він теж останнім часом знову про це говорить Путін, що вже нібито ж він ніколи не відмовлявся від цього. Ось це ж теж його ж такі ці версії. Чи може українська влада? Ні. Якщо вона це зробить, вона собі закриє всю владу у нашій країні. Ну, а хто у нас погодиться, щоб на це пішли? Ну, тобто це знову, якщо влада погодиться на те, щоб закінчити переговорами, через якісь 7 років, 10 максимум, Росія знову нападе на Україну. Ну, це ж історія вже доказувала неодноразово. Хто нам може знову? Нам же вже обіцяли, віддайте ракети, віддайте ядерну зброю, ми вас всі захистимо. Хто нас захистив? Хто нам дав зброю? Ви ж розумієте, що зараз, якщо ми зараз не відвоюємо те, що ми повинні відвоювати, це знову будуть далі рухатись, далі підзберуть і знову будуть рухатися. Немає впевненості, що нам знову, як обіцяли всі прямо. Ми дурна ядерна держава, яка ввела свою ядерну зброю, а тепер ми повинні її заново зробити. Я проти ядерної зброї, ну так, але я розумію, що нам треба її мати. Якби у нас була, ніхто б не пішов.
Тому я не думаю, що влада піде на це. Це ж, ну, не я така розумна, я думаю, що там набагато розумніші. У нас зараз люди є, які про це розуміють, ну, які переговори. Я розумію, що всі втомилися, але якщо ми хочемо через 7 років війну, то так, можна йти на переговори. Хай вони знову там щось збирають, ми будемо пробувати своє, то щось робити. Не думаю. Не думаю. А військові тоді, ну от сказати, а військові, які тоді навіщо 2 роки помирали наші хлопці?
Дякуємо за...
Така історія.
Дякуємо, пані Ірино, за відвертий прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була пані Ірина Відаюча Ма, таролог-астролог. Я залишаю посилання на YouTube-канал і соцмережі пані Ірини. Будь ласка, підписуйтеся на мій також. Всім гарного, тихого вечора, спокійних вихідних. Всього доброго.
Всього доброго, гарного, мирного, тихого вечора. Всього доброго.